Да.
А на упаковці там десь мелким шрифтом має отут бути написано: "Фотографія не соответствує з продуктом внутри".
Ну, хіба що.
Вони так і делають, батьку.
М.
Коли претензію шлють, а на упаковці десь там в жопі, в конце самом написано, ну, що.
О. Ага. Мелким шрифтом.
<laughs> Да.
Що й знайти не можна.
Да, да. <laughs>
Только под микроскопом.
Но воно є, все не прикопається. По закону все выполнено. Шрифт достаточный, щоб прочитати його без э, лупи.
Угу.
Ну, то есть, по сути, он довольно огромный.
Угу.
Все, читай.
Да.
We eating ice cream. О, with Coca-Cola. Ми їмо мороженое с Coca-Cola. Я практически англичанин. Yeah, baby.
Ну, що таке смішне тут?
Окей, я п'ю колу.
Наливай в чашки Кока-Колу.
А як я п'ю колу по-англійськи?
Пити це drink.
М.
Drink Coca-Cola. П'ю Кока-Колу.
Так. Що, немає?
Алло!
Пуста па.
Ассаляму алейкум.
А я думала, вообще нема да один
Ова.
Ну,
стаканчик.
Ассалям.
я подумав.
Я думаю, я думала, вообще один там стакан.
Миші з'їли.
Я думаю, ёлки-палки, бляха.
Да миші з'їли.
Дожилися.
Йо!
Думаю, дожилися, блін.
Що миші упаковку <laughs> цілу оставляють, да? А це? А мороженого нема.
Да. Привет, Аленка. Яке воно холодне в зуби, ох йолка.
Колись Люда Осадча розказувала мені е, кіно одне інтересне, ще в дитинстві.
Ой, вишневому садочку.
Каже, їм я мороженое. І стоїть чоловік на мене дивиться збоку. Вона ще дитям була, каже.
М.
А вона таке його розпечатала було, ну, те мороженое.
Тоже хотів.
Яка йому раз укусила, може ні, знаєш.
М.
Коли голову повернула, а мороженого то немає. Знаєш, ну.
Що тут слушал?
Да. І він стоїть, вона е, яка е, на голову нагнула, щоб мороженое укусити, а мороженого в руках нема. Знаєш, ну, подивилася на того чоловіка і каже, а він облизується, знаєш.
Ай, це якась казка, я вам правду кажу.
Ні, серйозно. Да.
Колись така вся була магія, все таке було.
Да.
Ай, попривикали отаке.
І каже, в її пропало мороженое в руках.
Є пропав, бо вона його з'їла, де забула.
Ну.
А мой мужик просто взял да и з'їв.
О, хорошо. Полчашки тяпнув сразу. Аж очі на полізли. От газа. М.
Ну, морда опухла, да?
Не знаю.
Опухла.
Пухло трохи.
Пчелки кусают.
Шпилят помалу давай.
Ну.
Люблю тебе!
Маню себе дурманю, люблю себе.
Главное ночью так не кричать, коли спать буде. Щоб зляку хто не злякався. І заїкою не став.
Ми ночі спимо.
То я за що кажу? Я колись як конем їздив, то багато гребли так сіно, то гектарами.
Мгм.
Днем як намекаюся на ту кобилу і ночью кричу так само. Джеся, но <laughs> все.
Я теж як продаю молоко, то мекаю все, що купляйте молоко, купляйте молоко без конца.
Спасибо, Аленка.
А ви замітили, цигані теж ні- ніколи не мовчать, як щось продають.
М.
Ну, завжди щось кричать.
Понимаєш, я як заметила, Дім, як я мовчу, ніхто до молока не, з- ну, не, звер- не уваги не
Yes, Ukraine.
Мгм.
звертає. Як я мекаю оце, все, всі підходять і все.
Діма, мене ідея. Учиш матері грати на гітарі. Ставим колонку, мати співає і молоко продає сразу. О!
По суті, не хватає мікрофона. Надо було підключити гітару.
Ну. М.
У мене є пульт до колонки, оці, що Bluetooth.
М.
І прям без питання даже все, чи від е, повербанку включити, щоб играть.
Я понял. Угу.
Скидували мені, да.
А.
Молоко, щоб купляли.
<laughs> Що, Аленка?
Це ж по виходних музики нема.
М.
А на виходних ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду півдня.
М.
Вже голова, блядь, розноситься.
М. То ви йому наушники давайте.
Уже хто стоїть коло його, всі недовольні.
<laughs> Дядько на наушники є. Он внимание людей привлекає. Люди здалека чують музику, ага, значить, уже продає.
Ай, Діма,
Ну чого, це хороший сигнал.
заб'є мені голову за півдня, що мені вже недобре. Мене вже розвалюється голова.
Ну, извиняй, Ленка.
Хоч би, щоб музика на музика грала.
Що класика.
А то одне туду, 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 туду.
Щось пишуть.
Посылка прийшла.
М.
Мої тіє прийшли, да?
Твої ще вранці прийшов. А це прийшла книжка. На англійській мові.
Чуєш? А цих фільтрів другого варіанта нема?
Є?
Тоже є. А які?
Не знаю, надо подивитися. Є менше, є більше, наверное. Мороженое. Нічого нема. Отаке. На картинку можете не дивитися, вона бреше.
Да.
Там нічого нема всередині.
Ні, там була обычно.
В конце чуть-чуть.
Но не так много, як нарисовано.
Ну. Ожидаешь много, а получаешь, как всегда.
Ну чого, таке неплохе мороженое.
М.
Можна їсти.
Так будете тут собі пляшку відкривати? Я достану.
Ясненько, Ленка, давай я цього двину.
Колись ото був стакан великан мороженого.
Угу.
Таке було зразу добре, а тепер якесь халтурить. Ну, вже не сильно смачне.
Я знаю, при Союзе в бумажных стаканчиках такие вкусное мороженое по двадцать копеек было.
Самое лучшее мороженое — це чужа лінія в АТБ.
М. А сейчас воно якесь не таке.
Ото колись Галя Жукова привозила до магазину, мати брала по три ящика зразу.
Да. Да.
Ото було мороженое, да.
Спасибо, Павел. Мы будем аккуратно, Аленка.
Що, а що насчет чого?
Вона в наушниках, а ми громко кричали. кричали.
А,
М. Я сейчас їм іду по кобилу,
Мгм.
а ви мішки зав'яжете, як поїсте. Я коня запряжу, сейчас бігом.
Тузик на вулиці.
Я треба виселяти уже. Як його виселити, непонятно.
Не я. Спасибо, Аленка. Ну, що ти вже не, вис... не виселиш.
Я не продумала, але ж воно було маленьке, воно тоді втекло ото на дорогу. Пищало бідненьке, його куди його було мені поселити? На цеп узяти таку мацюпуньку ту.
Да. М.
Його зараз можна сміло на це брати, по йому.
Тузик уже такий дядько вимахав. Так, люди, буде трансляція заканчиваться. Перезапускаться. Заходьте на нову трансляцію.